Добробат не тільки відновлює будівлі, зруйновані війною, але й гуртує волонтерів для допомоги соціальним об'єктам. Нині небайдужі об'єднались, аби покращити побут вихованців Магальського будинку-інтернату. Більше розкаже моя колега.
На початку повномасштабного вторгнення небайдужі українці об'єднались у добровольчий будівельний батальйон та допомагали розбирати завали та відновлювати зруйновані війною будівлі. Волонтери громадської організації «Добробат» розширили свою географію і нині з допомогою завітали на Буковину.
До нас звернувся Антон Гулідін, він радник уповноваженого з прав людини, і він звернув нашу увагу в то, в те, що необхідно підтримати цей заклад, тому що ну, дітям потрібно покращувати умови проживання. Прислав фото, ми побачили, що там необхідно організувати їм приміщення, де б вони могли відпочивати, спальні, плюс там є і ряд господарських певних питань, котрі ну, потребують вирішення оперативного, тому ми кинули клич.
Волонтери допомагають відремонтувати частину приміщень Магальського будинку-інтернату.
Ми ось організували там більше тридцяти людей ось на ці вихідні, щоб зайнятися саме роботами в інтернаті.
Вони шпаклюють та фарбують приміщення, а також допомагають колоти дрова. Будівельні матеріали волонтерам надали у закладі, проте на цьому не планують зупинятись.
Ми таки створили невеличкий координаційний чат, де ми будемо вже з адміністрацією координуватись в плані необхідності роботи, їх спрямування, можливо, залучення ще волонтерів, або будемо запрошувати волонтерів, котрі вже згодились цими вихідними допомогти дітям, також долучатись, щоб ми довели цю справу ось до кінця.
Окрім того, Добробат планує й надалі розширювати мережу волонтерів і створювати координаційні штаби по всій країні, аби можна було оперативно реагувати на сучасні виклики. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.